Я могла би розпочати цей ефір з прокльонів, які просто печуть мені серце. Я могла би розпочати його зі сліз за вбитими, і навіть підготувала собі серветку. Я могла би розпочати із зневіри у наших американських партнерах, які, здається, забули слово справедливість. Утім, я хочу нагадати вам, що у нас завжди є ми. Ви є у мене, я є у вас. Тому сьогодні варто згадати лист боснійської журналістки Аїди Черкес, яка пережила блокаду Сараєво. Шановні друзі, гуманітарні організації тут у Сараєво збирають для вас допомогу. А я сиджу перед шафою у своїй квартирі і намагаюся згадати, що вам потрібно, що вам потрібно найбільше. Це не мої теплі речі, шкарпетки, куртка, чоботи, а моя тридцятирічна футболка з написом, яка не давала мені зневіритися протягом тисячі чотириста двадцяти п'яти днів, коли боснійські серби добровільно стріляли і тримали моє місто в облозі. Без води, без їжі, без електроенергії, без опалення, без зв'язку із зовнішнім світом. Я носила цю футболку і читала її гасло у той час, коли більше двох мільйонів снарядів падало на наші голови. І я ухилялася від них незліченних кількість разів. На футболці написано «Сараєво буде стояти, решта мине». Друзі мої, вас чекають погані часи, але ви отримуєте зброю, щоб мати можливість захистити себе. Ми, боснійці, відбивалися, але світ наклав ембарго на поставки зброї. Вони не розуміли, за що билося Сараєво. Слава Богу, зараз світ розуміє, за що б'ється Київ. Ви будете брудні, вам буде холодно, ви будете хотіти їсти і пити. Ви втратите свої домівки, друзів і членів сім'ї, але найбільшої шкоди вам завдасть брехня. Брехня, що ви якось винні у тому, що з вами відбувається. Брехня, що ви насправді воюєте проти себе. Ця брехня проб'є незліченну кількість дірок у ваших серцях, але не зупинить їх биття і не заморозить їх. Я бачила, вони зруйнували вашу телевежу, так вони хочуть тримати вас у темряві, як вони робили це з нами. Вони хочуть вимкнути світло, щоб ми не бачили, що вони з вами роблять. Записуйте, знімайте, фотографуйте, колись це визначить вашу історію. Пояснить українцям, які ще не народилися, що сталося, і буде використано як доказ у суді проти тих, хто намагається вас вбити. На вас чекають скрутні часи, у які ви будете втрачати віру. Але я пишу вам з майбутнього і з впевненістю кажу, ви переможете так само, як перемогли ми. Я мала бути мертвою, але я жива. І завтра збираюся провести онуків на прогулянку. Колись і ви зможете, бо я бачу у вас ту ж стійкість, яку бачила у наших людях. Але поки що, поки що я посилаю вам найдорожче, що у мене є. Це мій слоган, трохи змінений для вас. Україна буде стояти, решта мине.